Якщо ми, як країна, держава, незалежна або відносно незалежна, суверенна або відносно несуверенна, кажемо, ми будемо безкомпромісно воювати до кордонів 91-го року, наприклад. Так, ми можемо це сказати і навіть діяти так, якщо ми маємо достатньо чим і ким це реалізовувати. З того моменту, коли у нас почалася фактично бусифікація, як ми називаємо, а це з літа 2022 року я про цю проблему говорю, фактично ми не маємо морального права говорити про те, що ми спроможні відвоювати свої території, тому що ми для того, щоб нібито для того, щоб впоратися з агресором, ми вдалися і вдаємося до насильництва щодо наших співгромадян. І це рубає під корінь саму цю визвольну боротьбу нашу за визволення, скажімо, територій. От в чому проблема. І тут виникають ще проблеми з нашим моральним правом просити представників іншого цивілізованого світу активніше нам допомагати в той час, коли ми демонструємо, прям демонструємо бусифікацію, що в Україні виявляється недостатньо людей, які готові просто захищати свою вітчизну. І це дуже величезна помилка з нашого боку, як владної команди, як держави. Тобто, тому що це демонструється прямо. Тобто, навіть якщо така проблема є, нам треба зробити все для того, щоб її не видно було. Тобто, наша робота з громадянами, які потенційно можуть доєднатися до сил оборони, має бути тонкою, нормальною, без всяких цих ознак насильництва, тому що воно просто не дозволяє нормально, повноцінно працювати з тими ж партнерами. Вони ж це теж все бачать. І я вже мовчу про те, що це просто неправильно, тому що це, на моє переконання, є ознаками рабовласництва в нашій країні в формах 21 століття.
Пане Георгію, але ж тут важливо.